Привіт, мої парфумерні любчики. Нарешті я е, зібралася вийти і е, зробити такий дуже коротенький огляд е, про парфуми, які мені дуже сподобалися цією весною, які я носила цією весною. До речі, зараз я в Alien Lover GParfums. Е, це український бренд, і я зараз пахну ментолом, вітівером, і це дуже круто. Воно охолоджує так, бачите, зараз такий сонячний день, а я така вся в ментолі. <laughs> І це дуже круто. <clears throat> Мені подобається. Боже, як воно круто пахне. А, до речі, дуже рекомендую, але я, якщо, наприклад, казати про стійкість цього парфуму, він з мене дуже ну, швидко сповзає. І я роблю, знаєте, так, три круга ось так, три круга ось так, куртка, сумка, ну, таке. Я дуже люблю, щоб за мною був такий довжелезний шлейф. От. А взагалі, ну, цією весною мені сподобалися парфуми. Я робила огляд в своєму телеграм-каналі, я робила огляд а, у Фейсбуці, але ж все ж таки, ну, зроблю назви, зараз скажу вам назви цих парфумів, від яких я в дуже такому, знаєте, приємному шоці. А, ну, перший парфум – це е, такий собі, я б сказала, клон а, Тома Форда Lost Cherry. Ой, ще зараз будуть казати, ой, не, не потрібно, це вже пішло в тираж, це вже люди не носять. Носять, от що я вам скажу. І цей парфум е, такий собі клон, але і не клон, тому що там е, трошки більше е, таких собі нот, смол якихось, він такий собі дифузний, красивий, мигдалевий. Бренд називається Prima Materia, це французький бренд, до речі, це такий собі молодий нішевий французький бренд. Я не знаю, як правильно назва звучить, але я її читаю як Тріхейс, чи Тріхаус, чи Тріхейс. Так от, цей парфум просто зробив мене. Він поклав мене на лопатки, і я така, ну, добре, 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 беру. Я викупила флакон п'ятдесят мілілітрів, і я дуже радію, що я це зробила, тому що зараз е, вішня в тренді, а міндаль в тренді. Ну що, я вам дуже раджу, шукайте або купуйте у мене в розпів. От, а другий парфум буде Це Van Cleef, а, і новинка дві тисячі двадцять третього року, назву має The Amara. Це не Неролі Амара, тут трохи інша тема. А, тут вона така, знаєте, як вуалька, легкесенька. І це про чай, про бергамот і про м'яту. М'ята – це тренд, до речі. От. І він такий легкий, дуже, знаєте, такий грайливий. І я не знаю, ну, мабуть, я не знаю, як цей парфум себе поведе у спеку, але мені здається, зараз це просто весняний must-have. Тому що весна, вона ще має таке сонечко, яке прячеться. От. І, ну, що, е, лінійка Extraordinary у Van Cleef, вона дуже крута, там який парфум не береш, там просто хіт. Е, ну, до речі, це і дуже крутий подарунок. А, і що хочу про ці парфуми сказати. Це така, знаєте, співвідношення ціна-якість. Дуже класна, дуже крута. Беріть. Тому що, наприклад, якщо в мене питають: Юля, що там, типа, можна подарувати, це просто, знаєте, такий подарунок, за який вам не буде, знаєте, ви не будете червоніти. Це можна, ну, дарувати і радіти, що людині сподобається. Але ж треба знати, які ноти подобаються людині, тому що там є з удом, є з міндалем, там є, значить, така чудова, шикарна вечірня лінейка, знаєте собі. Тому, а це така весняна вуалька. The Amara. Чай, бергамот та м'ята. І третій парфум. Бренд Diptyque. Парфум називається Дуель. А от я зараз заглянула, бо я так не запам'ятала. Це дуже, знаєте, класні такі собі древесний і свіжий та легкий. Він універсальний, цей парфум. До речі, універсальність його в чому? Що він як унісекс, а, і потім його можна, а, знаєте, зранку до вечора, і ввечері на свідання, і на побачення, я перепрошую. І е, утром Зраночку на роботу і днем просто для хорошого настрою. Це такий собі парфум, який, знаєте, дарує вам такі приємні рівні почуття, без таких, знаєте, ескападів. Ну, тобто ви там вдягли щось, і потім цим парфумом просто зробили собі такий останній, знаєте, такий помах пензликом. Ну, так. І обов'язково кажу про а, парфуми українських парфумерів. Я хочу зазначити, що мені дуже подобається парфум GParfums, в якому я сьогодні. Це Alien Lover. Він з м'ятою. А, мені дуже подобається Олена Белова та її парфум називається Heart of Honor. Це таке, знаєте, благородне серце, але це такий для вечора парфум, дуже яскравий, шлейфовий, стійкий, тому що це екстрейт. І мені дуже подобається парфум а, Влада Зварича, який я хочу придбати. Це, мабуть, дуже таке, знаєте, придбання буде для літа. Боже, я не запам'ятала його назву, зараз хвилиночку. Він називається «Диво». Я дуже е, на літо шукаю таку літню зелену гіркоту, такі трави зелені. І ось цей парфум буде просто, знаєте, на заміну моєї Шанель дев'ятнадцять, тому що вона у мене є завжди, а я хотіла б щось новеньке. Ну, ось це новеньке, це буде парфум «Диво». Я його придбаю. Може, буде розпівати, я не знаю, дорогі мої парфумерні любчики, якщо вам подобаються а, такі парфуми, як Шанель, там, вже писала, Crystal Eau Verte, чи дев'ятнадцята Шанель, чи Miyaki Ascent, чи е, якщо ви, наприклад, купували Gucci N V, той, що був, от, а зараз це знятість. А, але це такі, знаєте, дуже вагомий такий парфум в парфумерії, який зараз, ну, хтось роблять клони, хтось шукає на eBay залишки, купує. Але я кажу, що не потрібно, знаєте, хапати там якісь остатки, якісь залишки. А, відкривайте нове. Тому що наші, наприклад, парфумери, вони працюють, вони роблять дуже чудові парфуми, якісь знімаються, якісь живуть. Але якщо є така змога, купуйте. Купуйте наше і Ось цей парфум Влада Зварича Диво я дуже від себе раджу. Але ж на сьогодні все. З вами була парфумерна Ю. Все. Цьомки-бомки. Підписуйтесь та пишіть свої коментарі. Пока!